Ця іграшка виготовлена за мотивами нового фільму «Людина-павук. Повернення додому». За сюжетом, після зустрічі з Мстителями Людина-павук повертається додому, намагаючись зажити звичайним життям Пітера Паркера разом зі своєю тіткою Мей. Тоні Старк стає його наставником, а лиходій стерв'ятник – справжня загроза. Перед вами потужний бластер, що одягається на руку і стріляє гумовими кулями. Така іграшка дасть дитині можливість пограти за улюбленого супергероя, розіграти сценки з нового фільму або придумати власні пригоди. Характеристики: набір бластер 1 штату, рукавичка 1 штат, гумові кулі 20 штат. Колір кольоровий. Матеріал пластик, гума. Розмір бластера 18 см зірочка 7,5 см зірочка 6,5 см. Розмір рукавички 23 см зірочка 12 см. Розмір кулі 5,5 см зірочка 1 см. Вага 150 грамів. Комплектація. Упаковка, пакет. Бренд Spy Idol, ціна 159 гривень.